О, вопрос, да, питання.
Да.
Вже йде трансляція у нас. Скажіть, чому не вір політикам, самоорганізуйся? Ну, я
Давайте трошки туди підійдемо. Можна?
Олег, допоможи мені
Давайте Що там?
бачив, що сьогодні багато було там, біля Українського дому та біля Кабміну багато прапорів опозиційних. Ви вважаєте, що вони примазалися до громадянського руху?
Ну, стоп. Там якраз мітинг представників опозиції. Тобто тут мітинг безпартійних.
Тут окремо, так?
Тут, ну, скажімо так, фактично він окремо, але з іншого боку ми виступаємо разом, тому що у нас зараз спільна мета – це асоціація з Європейським Союзом, а в перспективі це входження України до ЄС.
Так. Так. Так.
Тобто ми переслідуємо спільну мету. Так, ті, що тут представлені, це в основному представники лівого руху, лівого низового руху.
Ну, ті, що тут представлені, це тут кілька, ну, тобто не на Майдані, тому що там було перебільшення насправді.
Ну так, ну не на Майдані, мається на увазі отут, ті, що тримають зараз плакати, це представники лівого низового руху.
Так. Так.
Ми абсолютно негативно налаштовані, наприклад, до представників «Свободи» і інших праворадикальних рухів. Але сьогодні ми заради того, щоб підписати цю саму угоду, яка, ну, ми ладні об'єднатися.
Так.
Тобто саме в цей конкретний момент. І тому ми, з іншого боку, ми хочемо...
Добре.
Так.
Добре, а якщо ви казали політикам та координаторам, там, активістам фракцій, партій, що не треба прапори партійні приносити з собою на такі.
Ну, по-перше, треба усвідомлювати те, що той мітинг, який вчора відбувався на Європейській площі 24 числа, він був заздалегідь запланований якраз опозицією.
Запланований партійний.
І тому опозиція, вона взагалі спочатку планувала десь 5 тисяч осіб, щоб вони прийшли.
А коли 21-го фонтану збирався отут, збиралися, то вони з самого початку збиралися без прапорів.
Вони прийшли... Так.
І таким чином вийшло це.
Якщо ви були вчора на мітингу, ви могли б там побачити Мустафу Наєма, який був одним з організаторів так званого Фейсбук-зібрання. І тобто все почалося з цього.
Ну його роблять головним організатором, але не він, так.
Ну так, ну це зрозуміло, це зрозуміло. В кожній події є багато купа своїх організаторів, але серед них, ну це зараз якби, скажімо, такий образ того самого організатора.
Ну, популіст, да. Ну, це просто, ну, не вважаю, що він організатор, але це поширюється якось так.
Розумієте? Тобто? Так. Так, він медійна особистість, яка має вагомий вплив в медіапросторі, тому багато саме на його заклик відгукнулося і багато прийшло людей.
Так. Скажіть, будь ласка, чому ви саме в п'ятницю прийшли? Ви ж з п'ятниці, так, тут?
Ми не, Деякі люди з перервами. Тобто саме в такому плані ми сьогоднішнього дня.
Ну, я розумію, я маю на увазі, чому в п'ятницю тільки почали, не за місяць до того висловлювали свою громадянську позицію.
Ну, тому що в п'ятницю 21 числа якраз стало відомо, що
Я розумію, так. Але до того, ну, ви вірили в керівництво, що воно...
ні, звісно, не вірили, але
А чому ви так?
як скажем, у суспільстві за час його розвитку, як сотні точок біфуркації.
Так.
Це саме та точка, яка призвела до всенародного збурення. І ми скористувалися моментом і прийшли сюди.
Просто чому раніше там мовчали?
Тому що немає довіри, тому що, якщо брати загалом, немає довіри не тільки до влади, не тільки до політиків загалом, а до всього режиму, в тому числі до опозиції.
Так. Ясно. Ясно.
Чому до опозиції? Тому що це вже багато, про це вже багато було обговорено, про це вже багато говорили. Ми мали 2004 рік, явних результатів не було.
Так, так.
Це зрозуміло, що там що Луценко просив вибачення і так далі, але, sorry, ну, так, вже діло зроблено, так.
Вже діло зроблено. Скажіть, якщо керівництво держави поставить підпис на документі у Вільнюсі, ваша місія закінчиться тут на Майдані?
Місія не закінчиться, але ми її будемо, можливо, Майдану як такого, можливо, люди розійдуться, але ми будемо продовжувати свою боротьбу, вона просто набуде інших форм. Тобто ми і так проводимо лекції, тобто деякі представники з нас проводять відкриті лекції, тобто ми проводимо так звану органічну роботу, тобто виховуємо якби майбутнє покоління і долучаємо до нашого.
Добре. Добре. А що ось ваш вибір, тобто ви виступаєте за зближення з Євросоюзом. Чому саме так? Чому не за митний союз? Якось обґрунтуєте позицію?
Скажімо так, про це можна говорити багато. Чому саме асоціація?
Так.
Ну, скажімо так, просто на побутовому рівні я не буду говорити там, наводити приклади, цитувати статистику і так далі.
Да, так. Просто...
Скажімо так, ми вже пробували жити, скажімо так, зі Сходом. Це був Радянський Союз.
Так.
Ми це спробували. Тепер нам треба спробувати інше, тому що Україна як така, вона не може жити Посеред двох геополітичних велетнів – Росія і Росією і Європейським Союзом. Європейський Союз, він протягом уже 50 років демонструє свою ефективність, демонструє, ну, скажімо так, загалом, є свої виключення,
Так.
свою соціальну спрямованість для населення. І тому ми, бачачи цей приклад, йдемо саме в Євросоюз.
Так.
Тобто, так.
Скажіть, будь ласка, декілька недоліків Євросоюзу. Ось ви сказали про виключення, чи...
Ну, зараз я не хочу говорити про недоліки Євросоюзу, тому що це може певним чином скомпрометувати всіх нас.
Чому?
Тобто зараз ми не говоримо, ми усвідомлюємо всі недоліки, ми знаємо про них, але зараз я не буду це озвучувати, тому що ми повинні виходити із позитиву, із позитивних моментів, повинні на них концентруватися.
Ну, але... Бо, ну, так нібито дивакувато, бо якщо там є недоліки, ви про них кажете, там є, але ви про них не кажете.
Я думаю, справа в тому, що недоліки тонуть просто.
Що-що?
Недоліки просто тонуть.